Тільки завершив стрімчанське, а мені тут прийшов подаруночок від підписниці. Ха! Дуже приємно, давайте розпакуємо. Ого, <laughs> малесенький легесенький відос залетить в телеграм і подяка Ксенії за контент. Давайте відкриємо ці конти. Я вже не сподіваюся, що випаде щось цікаве, але це початок 2000, це початок до шляху відновлення наших колекційних танків. Тому давайте рухатися. Контейнер погана компанія. Що нам запропонує? 1100 золота. А, отримання головної нагороди в мене було б. А це що таке? Контейнер з листівкою. Гарантовано містить один фон. Це усім подарували, типу, чи що? Бо я не бачив. Чорна скринька. <coughs> Тут гарантовано золото падає, можливо, чорна скринька 2, було б круто. Ну, 200 золота. Not bad, not bad. Контейнер зберіг усі. Хочу, щоб мені випав якийсь танк. Танк випав, було б круто. Бо з них щось мені останнім часом нічого не падає. Блін, не вистачає одного конта. Одного конта, щоб <coughs> випало отримання нагороди. Ну, давайте відкриємо. Купимо, там ж буде компенсація 1000, тому по факту я більше виграю, чим програю. 1000 золота забрав. Давайте ще. Та сипе. Сипе ось так, як бачите. Ну, добре. <laughs> Дякую. І містичний контейнер, з якого, ймовірно, випадає містичний сертифікат. Ого. О. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай. Що там випало? О, shit, є! Капець, він мені випав. А в мене він є, і це компенсація. Ні, він в мене нема, але він, коротше, я його продав, тому означає, що 5000 золота дропнулось. Йоу, ну це файне відкриття. Це прям реально круто, Ксенія, я тобі дуже завдячую, дуже завдячую. Нагадаю, що Ксенія також колись мені подарувала танк 10 рівня MX MLE, доволі файний танчик. І ось такі подаруночки дарують мої підписники. Що далі? Фон профілю Різдво на орбіті. Прикольний фон. Такий мені подобається. 500 золота, слухаю. Круто. А де взагалі це всім подарували такі конти? Фон профілю Різдво на орбіті. І знову 500 золота, ви серйозно? <laughs> Аватар зберігач дива. Ой, бляха, я встановив. Ну, <laughs> потім зміню. Що далі? Аватар неоновий дракон. Фон профілю Різдво. А мені, типу, буде падати тільки один фон профілю. 400 золота. Ну, на золото я взагалі не скаржуся, чесно. Фон профіля неоновий візерунок. О, це прикольний. Мені таке подобається. Прикольний фон профілю. Так, новорічний. І 500 золота! Ти подиви, золото сипить по 500. Круто.
Фон профілю пухнастий небезпечний. Пухнастий небезпечний. О, який вмазаний кіт. І аватар, зберігач дива. І 100 золота. Слухай, ну прикольно, дякую, вітаємо. Фон профілю Різдво на орбіті ваш. Подивіться на нього, встановіть зараз чи пізніше зі сховища. Дякую. Дякую. Дякую по спині ломакою. Так, а що тут у нас? Тут нічого, тут нічого. Блін, а прикол, ми зараз вмажемося в ці коробки, мені випаде 5000. Ні, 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 ні. Я в це не буду грати, ні, дякую. Так, друзяки, я ще що хотів. Це... О, бляха, повернути, встановити. А мені цікаво, ось... Мені цікаво, а немає ніякої компенсації ці фони? Тому що мені по факту випав три рази один той самий фон. Ось, обміняти на що? А, осколки, ну, коротше, зрозумів. Але фон мені подобається. Такий гарнесенький, новесенький, бо є інші фони, вони схожі на, наче з 90-х. Тому, Ксенія, дякую тобі за подарунки, ти подиви. Мені реально випав танчик 9 рівня. І що ми зараз робимо завдяки тому, що ти мені подарувала? Ми <laughs> його продаємо. І щоб у нас не було спокуси відкрити щось інакше і витратити наше золото, то ми зараз купимо ще один танчик 10 рівня і собі відкупимо танчик. І відкупимо танчик, який я колись продав, який ти мені подарувала. І подивись, дивись, це капець, це потужно. Я не очікував такого, серйозно. Тепер у мене ще більше танків. І зараз заради контенту ми бахнемо одне відкриття. Ну, я впевнений, що куля не впаде, звісно. Ні, не паде, не паде. Спокійно. Камуфляж, це що? А, на І100. Ну, у мене вже він є. Все, тут у нас, блін, курва. Чекай, чекай, чекай. Я вже хочу, розумієте, це вже якась хвороба. Це вже просто якась хвороба. Продаємо. Я вже доб'ю цю коробку, бо там 500 золота залишиться, коротше. Ні, ну не падає, звісно. Камуфляж Ірбіс. Щоб ви розуміли, мені їх 4 насипали. 4 камуфляжі Ірбіса, дякую. Все, на цьому будемо завершувати. Оцей глачер я не буду продавати, нехай буде собі. А десятих рівнів у нас вже накопилося непогано. Це все завдяки вашим донатам та вашим <laughs> подаруночкам, що дуже приємно. Хотів записати швиденький, коротесенький відосик, але вийшло не зовсім коротесенько. Тому що, друзяки, дякую вам, дякую за подаруночки, і як бачите, все починається з маленького. Сипе краще тоді, коли ви цього не очікуєте, коли ви для того, щоб випало, прикладаєте менше зусиль. Чим більше зусиль ви прикладаєте для того, щоб вам щось випало, тим менше вам буде щось випадати. Тому, як мені сказав один пан, Тарас, який пише «Hello мазанці». Мирон, купуй найдешевшу пропозицію. І я завжди заходив ось тако в містичні сертифікати, допоки вони були по 500 золота, бо зараз немає чомусь по 500 золота якогось дідька. Купував, і мені випадало дійсно там 3000 золота, один раз 5000 золота впало. Ну, це було реально потужно, я не знав, чому воно так працює, але, як бачите, воно так працює. Тому робіть ось так. А що у нас до головної нагороди? Містичний сертифікат. Ні-ні-ні, я не буду в це попадати, ні. Дякую. Все, тому дякую за перегляд. З вами був Отаман, це був <clears throat> Мирон. Скидуйте мені на подарунки, щоб я робив контент. Все доволі просто. <laughs> Ви подарунки, я контент. А всім завдячую добра, залишайтеся в ясності та приходьте на стримы і відоси. А також підписуйтеся, бо подаруночки від вас це дійсно дуже приємно. Бувайте!